Із 1 грудня зміняться деякі правила ввезення та обліку гуманітарної допомоги в Україну. Відповідну постанову напередодні ухвалив уряд. І більше про неї дізнаємося у заступника міністра соціальної політики Назара Танасишина, який з нами на зв'язку. Пане Назаре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть нам коротко і зрозуміло, що саме зміниться, кого це торкнеться.
Отже, з 1 грудня поточного року ми запроваджуємо доступний електронний інструмент обліку гуманітарної допомоги. За допомогою цього інструменту отримувачі гуманітарної допомоги зможуть зареєструватися в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, сформувати декларацію, вказавши перелік товарів, які вони будуть завозити, і цю декларацію відправити на митницю для митного оформлення гуманітарної допомоги. З моменту, коли ви сформували декларацію, у вас буде 30 календарних днів на ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Після ввезення у зручний спосіб її можна буде розподілити, а потім лише заповнити простий електронний звіт і все. Цього буде достатньо для того, щоб завершити цикл ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Новий порядок також скасовує гарантійні листи, але при цьому ми зберігаємо декларативний принцип ввезення гуманітарної допомоги, тобто без будь-якого переліку товарів, які можуть вважатись гуманітарною допомогою. Таким чином, ми пропонуємо сучасний, зручний та прозорий інструмент обліку гуманітарної допомоги, яким зможуть скористатись усі стейкхолдери, як держава, так і гуманітарні організації, які допомагають нам досягнути перемоги.
Який має бути ефект від цих змін? Гуманітарка буде швидше завозитися, менше бюрократії, чи держава краще контролюватиме, що заїжджає і чи точно це гуманітарка?
Комплексно все, що ви назвали. Насамперед, це зручність для розмитнення, тобто сформувати перелік, декларацію, одразу відправити на митницю електронним способом можна буде в електронному кабінеті. Це контроль, в тому числі для держави. Ми як держава і в тому числі кожен наш громадянин зможе бачити рух гуманітарної допомоги з моменту перетину кордону до моменту, коли вона розподілена. Тобто електронна система буде прозорою і показувати, як отримувач завозить та розподіляє гуманітарну допомогу. Ми також усуваємо паперові бюрократичні процеси за допомогою сучасних електронних інструментів.
Чи буде у волонтерів змога ознайомитися із новою системою до того, як вона запрацює, аби оці перші тижні налагодження не були тижнями простою, коли люди не будуть розуміти, що де заповнювати?
Ми запрошуємо волонтерів вже подавати заявки для тестування і для роботи в бета-версії програми, яка буде завершена до грудня. І сподіваємося, що програма буде функціонувати без будь-яких лагів, але паралельно акцентую увагу на тому, що ми передбачили можливість подання і паперової декларації у випадку, якщо будуть якісь збої у програмному забезпеченні або, не дай Боже, у постачанні електроенергії, наприклад.
До грудня все працюватиме за нинішніми правилами. Ніяких змін по завезенню гуманітарки немає.
До грудня все буде працювати так, як працює сьогодні.
Після початку повномасштабного вторгнення уряд уже вносив зміни у порядок завезення гуманітарки. Чому довелося ще робити зміни? Ті не зовсім спрацювали?
З моменту початку дії чинного порядку до багатьох волонтерських організацій, так само як і до бюджетних установ, організацій, які ввозили гуманітарну допомогу чи розподіляли, почало виникати багато питань як і від правоохоронних органів, так і від іноземних донорів. Ви, напевно, бачили ці публікації і повідомлення у засобах масової інформації. Багато невеликих організацій скаржились на те, що вони не до кінця розуміють бюрократичні процеси отримання, наприклад, тих самих гарантійних листів, або це перешкоджало швидкому завезенню гуманітарної допомоги їм. І через своєрідну правову колізію новостворені благодійні фонди або громадські організації не мали змоги навіть потрапити до реєстру отримувачів гуманітарної допомоги. Власне, це все спонукало нас продумати і, власне, впровадити нову електронну систему. Більше того, ми сподіваємося, що оскільки ми переглянули наш підхід до гуманітарної допомоги в цілому, на жаль, через війну, ми хочемо це рішення, цифрове рішення поставити в основу майбутнього мирного часу і порядку ввезення гуманітарної допомоги в мирний час. Тобто ми будемо його удосконалювати, апробовуючи зараз.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що розповіли про ці зміни. З нами був заступник міністра соціальної політики України Назар Танасишин.